А ви підготувались до зими? У Прилуках сніжить. Дехто зустрів негоду з посмішкою, а декому такі погодні умови зовсім не подобаються. У когось ранок розпочався навіть з аварії. Свою оцінку роботі комунальних підприємств дають прилучани.
Ну, оцінка поки ноль.
Чому?
Ну, так бачите, нічого не прибрано. Навіть е, піска не посипано.
А по дорогах?
Ну, по дорогах, бачу, щось, мабуть, робили. А хоча, може, і ні.
Та, не добре ж, якщо сьогодні тільки, а завтра побачимо. Сьогодні добре.
Та почищено, ще снігу небагато, не страшне, а тротуари теж є дуже погані.
Ну, бачите, факт наяву. Вон дівчатка ходять, порядок.
Да що ж копошаться, знаю, все нормально.
Задоволена всім.
Чому?
Ну, ну як чому? Ну, практично ще снігу ж немає, а так все розчищають, чистять.
В об'єктив знімальної групи потрапили не тільки пішоходи, але й водії, що вже встигли оцінити шляхову мережу. І на запитання, чи складно їхати прилуцькими дорогами, говорять.
Сьогодні нормально. Мені просто, якщо можна сказати, разом на ЖД вокзалі, там люди як їздять коло мосту, там плавають просто, якщо як так в тему, не в тему на сьогоднішній день. Ну, так якось.
Це через сніг плавають?
Не через сніг, за те, що дороги там нема. Сніг тут не при чому.
По правді вже куча аварій по дорозі, так що нічого не можу сказати. Чому? Не знаю, не готові, значить.
Я по Київській їхав нормально.
Дехто з керманичів навіть зупиняється, аби поділитися своєю думкою. Як вам дороги, по-чесному?
По-чесному? Ну, просто що сьогодні такий перший виїзд. Ну так, трохи непривично. Ну, голольот присутній вже.
А
ви в плані, ви в плані погодних умов чи дорожніх асфальтів?
Дорожніх чи прибираючі, молодці чи не дуже?
Ну так, як вам сказати.
Не молодці точно.
Не, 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 не прям щоб дуже. Хотілося б кращого.
За чистоту міських доріг та тротуарів відповідає комунальне підприємство «Послуга». Першими, кого ми зустріли, це двірники, що працюють поблизу пішохідних переходів. Кажуть, сьогодні робочий день розпочався раніше.
Ну, сьогодні ми вийшли трошки даже раніше, десь у полсьомого, хоч сіми робочий день. Приходилося і вертатися, бо сніг же ж далі ж падає і засипає. Ми працюємо на добробут прилучанам, щоб було хорошо ходити, не слизько.
Як зазвичай, робітники по благоустрою, прибиральники, починають робочий день о сьомій годині. Сьогодні вони почали свій робочий день о шостій тридцять з прибирання своїх закріплених територій, розчистки зупинок громадського транспорту, пішохідних переходів. Близько восьмої години ранку виїхало два автомобіля комунального підприємства «Послуга», машини дорожньо комбіновані, і почали обробку.
Спецтехніка виконувала полив доріг протиожеледними реагентами та розсипала піщано-сольову суміш. Знімальна група зафіксувала техніку в роботі о дев'ятій тридцять поблизу ліцею номер п'ять по вулиці Київській та В'ячеслава Чорновола. Задовільний стан доріг і у військовому містечку та в мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. А от вулиця Перемоги потребувала більшої уваги з боку комунальників.
Першочергово проводились роботи по прибиранню вулиць з громадським транспортом, з інтенсивним рухом, транзитні вулиці і дороги, а потім уже е, проливалися поперечні вулиці. Під'їзди, підйоми до, е, під'їзди до лікарень міської дитячої підйоми – це Базарна гора і з мікрорайону М'ятодослідної станції.
За погіршення погодних умов комунальне підприємство «Послуга» на прилуцькі дороги зазвичай виїжджало о четвертій ранку. Сьогодні ж робочий день розпочався близько восьмої, на що і нарікали прилучани. На питання, чому запізно, Олег Матвієнко каже.
Виникли технічні проблеми з автомобілем. По-перше, водії, водії взяли нових водіїв. Водіїв не вистачає у нас, це всі прекрасно знають, про це ми доповідали. Немає водіїв, новий водій, нова машина. Вона не замоторилася спочатку, з самого ранку, так як воно повинно бути. Виникли технічні проблеми з нею. Потім, поки добралися до місця заправки, це все час.
За словами Олега Матвієнка, підприємство заготовило близько двохсот дванадцяти тонн піщано-сольової суміші для посипки тротуарів та вулично-шляхової мережі.
Також сьогодні було вивезено близько трьох кубів піщано-сольової суміші на зупинки громадського транспорту по вулиці Київській, по вулиці Перемоги, двісті сімдесят третій мікрорайон. Висипають кучі біля зупинок, а вже робітники по благоустрою будуть уже, коли там проводять прибирання, протрушувати, щоб не було слизько.
Керівник підприємства говорить, опрацювали більшу частину міста і станом на третю годину роботи продовжуються.
На сьогоднішній час проведені роботи по обробці, про обробці вулично-шляхової мережі селище, селище Будмаш, військове містечко, м'ятно-дослідна станція, центральна частина міста, вулиці Транзитні, вулиці з інтенсивним рухом і громадського транспорту. Зараз проводимо обробку поперечних вулиць, починаючи від третього магазину і до районної лікарні.
Також ми сьогодні перевірили і стан прибудинкових територій, за які відповідають управителі. Одним з таких є комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Роботу працівників зафіксували по вулиці Земській та Переяславській. Чистили сніг, продовжували і прибирання опалого листя. До виконання останнього виду робіт залучали техніку. Начальник комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік розповідає, працівники розпочали робочий день раніше, ніж зазвичай.
Нашим співробітникам прийшлося трошки раніше виходити на прибирання прибудинкових територій. Як зазвичай вони приступають до роботи десь годину сім, а сьогодні шість, десь на начало сьомого ранку вже всі працівники працювали біля своїх прибудинкових територій.
Е, Якщо по якимось е, причинам е, працівник відсутній за своєю адресою, де він прибирає, то цю о, дану територію прибирають, приходять інші працівники, які зазвичай е, прибрали свої прибудинкові території.
Сніжить впродовж дня, тому двірники залишаються на робочих місцях.
Можливо, і прийдеться попрацювати сьогодні більше, але якщо вже буде більше опадів, то у нас на прибудинкових територіях будуть виїжджати е, транспортні засоби, це трактори, які підчищають прибудинкову територію.
Але виникають і деякі проблеми під час очищення прибудинкових територій, говорить очільниця комунального підприємства.
Люди залишають свої транспортні захо- засоби біля під'їздів. Е, Таким є прикладом і будинок по Земській три. Біля під'їзду взагалі не можна під- прибрати, тому що стоїть транспортний засіб. І просимо мешканців е, десь залишати машини якісь або прибирати, коли прибирають наші двірники.
А доки сніг продовжує падати, працівники комунальних підприємств виконують свою роботу, аби прилучани могли з усмішкою сказати.
З першим снігом.